Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 3 травня 2023 року. Зберігаються сьогодні тенденції вчорашнього дня. В другій половині дня можливі витрати фінансові або й втрати, будьте обережні і уважні. Сприятливий день для перемовин, співпраці з активними, незалежними жінками, яка додасть кожній із сторін того, чого їй бракує. Наприклад, домогосподині бажання створити власну справу, а бізнесвумен раптом відчує тягу до домашнього затишку та спокою власній родині. Сьогодні жінок можуть дратувати неприємні запахи та занадто голосні звуки, наприклад, гучна музика в кафе напроти дому або активна чиясь розмова по телефону в автобусі. Біситимуть вискочки, успішні люди, інфантилізм та яскрава харизма. Чудовою буде колаборація людей творчих з прагматичними. Хоча мушу зазначити, якщо неповага буде така прикрита неповага, прихована один до одного, то це може перерости в гучний скандал. Наповнить сьогодні мистецтво, мелодія, танці, гра на музичних інструментах, смачна їжа, природа та спокій. Підписуйтеся на мій блог, приходьте на індивідуальні консультації, під'єднуйтеся до моєї системи Астросупровід, переходьте також у біо, там більше інформації про цей день. Дякую вам за увагу. Зустрінемось завтра. Всім гарного, спокійного дня!